За прогнозами синоптиків, прийдешніми вихідними на території України очікується хмарна з проясненнями погода. Без опадів має бути лише у центральних областях. Решту регіонів заливатиме дощем. Вітер переважно північно-західний до десяти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби суботи коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів, у неділю до плюс двадцяти шести. На Полтавщині мінлива хмарність. У суботу можливий короткочасний дощ. На термометрах плюс тринадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять чотири світлої. У перший день вікенду у Кременчуці небо хмаритиметься від ранку. Ймовірний короткочасний дощ. Неділя буде сонячною, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять два градуси, вночі плюс шістнадцять. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують малохмарну погоду у суботу і спекотно-сонячну у неділю. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби двадцять три градуси тепла, темної – плюс п'ятнадцять. Вітер переважно північно-західного напрямку до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тридцять перше травня дві тисячі п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять два градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого – п'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.